Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео календарик вже на 2026 рік, адже 25-й підходить до завершення. Тож, що там буде в січні, давайте детально дивитися. Ну і як завжди нагадую, дисклеймер, події в календарі можуть змінюватися, як це зазначають самі розробники, але в основному вони будуть саме такими. Отож, давайте розпочинати. В січні буде вогняний герой місяця Андре де Клермонт, який з'явиться 1 січня. Ну а геми 2025 року отримають вже бонус сім'ї. Огляд на гема додаю або буде в описі. 1 січня будуть закінчуватись такі події, як випробування Санти, вежа магів, тіні глибин, які розпочнуться наприкінці грудня. Ну а випробування Санти протривало цілий місяць. Далі, з 2 січня по 6 буде змагання стихій. Це буде знову стихія льоду, тобто другий раз підряд. 5 січня відкриється острів монстрів, тож знову будемо проходити, шукати скриньки та витрясати ключі з монстрів. З 7 по 11 протриває гардеробна. А 9 січня розпочнеться івент випробування Беовульфа, який протриває по 13. Далі з 11 по 15 січня в грі триватимуть тіні глибин. З 13 по 18 січня буде війна трьох королівств, а з 18 по 21 триватиме завітний квест. Він якраз має бути на черзі в цьому місяці. Ще 18-го розпочнеться вежа магів. Нові маги продовжують з'являтися в грі, ось навіть зараз на беті був новий маг, можливо, і його випустять на цю дату, вірніше її. З 19 січня і по 15 лютого протриває в грі сезон любові зі старими і новими купідончиками. Ну і як я вже десь була згадувала, знову буде ПВП-скриня з 15 золотими жетончиками в нагороду. Тож буде шанс додатковий виловити якогось п'ятизіркового івентового героя або не виловити. З 21 по 25 січня буде подія «Астральний вимір» зі збірною ельфів, гномів і тепер вже й демонів. 22 січня з'явиться кравець, тож буде можливість прикупити костюм на якогось зі старіших наявних героїв і, відповідно, трішки підсилити його завдяки бонусу костюма. Є час подумати, кому його дати, або, можливо, хтось з новіших героїв додасться ще, кому вже підійшов час. З 23 по 26 буде драконячий квест на території замку, тобто печера дракона. І ще 23 січня розпочнеться командна подія квест Альянсу «Сміливі та прекрасні», куди теж продовжать виходити нові герої. З 27 по 29 прилетить міфічний титан Аїд.
І з 26 по 30 січня знову відкриється гардеробна. А 31 січня розпочнеться змагання стихій, і це вже буде стихія вогню, яка вже буде закінчуватися в лютому. Ну а тепер квести дракона «Стародавній підкорінь». Він буде проводитися з 6 по 10 січня та з 20 по 24. Далі предмети переродження. 7 січня буде квест на ефіри льоду, 14-го це буде книга досвіду, 21-го дротики і 28-го королівський камзол. Так, далі емблеми майстра, 2 січня квест на емблеми чарівника, 9-го паладина, 16-го рейнджера, 23-го розбійника і 30-го монаха. Турніри. 4 січня буде реєстрація для трьохзіркових героїв, режим баф атаки без героїв вогню. 11 січня реєстрація для трьохзіркових героїв, режим без відхилу і герої природи заборонені. 18-го для п'ятизіркових героїв, режим баф атаки, а грати не можна героями природи. І 25 січня буде турнір для чотирьохзіркових героїв без лікування і без героїв вогню. Ще нам додалися турніри для драконів, тож внесла і їх в календар. Вони теж розпочинаються в неділю, тобто реєстрація стартує, але проводяться раз в 2 тижні. Як я колись говорила раніше, ще трішки і доведеться робити календар окремо і на драконів, ну поки що розмістила тут. Тож 11 січня буде реєстрація для п'ятизіркових драконів, режим без відхилу і всі дракони можуть брати участь. І 25 січня турнір для чотирьохзіркових драконів, режим пришвидшена мана і без вогняних драконів. Ось такими будуть події в січні вже в новому році, і думаю, що в новому році в грі буде багато чого нового, і гра так само стрімко буде розвиватися. З подій то знову немає гоблінів в розкладі, але вони мають бути, бо навіть рідкісний квест на монетки гоблінів давали. Я вже, здається, казала, що розробники взяли перерву і щось там оновлюють. Так само таверни теж немає. Я думаю, що може бути якийсь камбек на день народження пазлів, він в лютому, як от колись з горгульями зробили, але це просто моє припущення. На день народження можуть зробити і щось зовсім нове. А свої думки пишіть в коментарях або просто можете залишити будь-який коментар. Я буду дуже вдячна. І, звісно ж, я хочу подякувати найкращим спонсорам, які вирішили підтримати канал фінансово. Дякую вам за довіру та підтримку, я це дуже ціную. Посилання на фото календаря я залишу в описі.
Також, друзі, як ви, мабуть, бачили, вже є список героїв на новий виклик долі. Відео по героях буде на каналі, щоправда, не знаю коли, бо зараз біда зі світлом і ледве доробила календар. Тож, як тільки дороблю, то відразу закину. Ще нагадую за підписку, щоб не пропустити нові відео. Відео про календар виходить в різдвяний вечір, тож я хочу привітати всіх з різдвяними святами. Дуже хочеться, щоб настав мир, я думаю, це основне бажання кожного, і щоб можна було зібратися родиною. На жаль, не всі це можуть зробити, і я співчуваю всім, хто втратив рідних, близьких, а тим, хто чекає, бажаю дочекатися і щоб все було добре. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.